Майже три сотні вихованців Центру естетичного виховання урочистою ходою змусили шосткинців звернути на себе увагу. В яскравих костюмах під логотипами своїх творчих колективів заповнили всю центральну площу міста. Потім творча молодь запропонувала всім бажаючим разом з ними пуститись в танок з парасольками. І як наслідок, майже всі на площі почали рухатись у ритмі веселої мелодії.
Парасольки догори підняли, опустили.
Далі увагу глядачів привернуло дійство на центральному помості. В концерті взяли участь усі вихованці Центру естетичного виховання. Його родзинкою стало вручення обдарованій молоді свідоцтв про закінчення позашкільного закладу. Світ творчості діти пізнавали протягом багатьох років. Деякі з них навіть встигали відвідувати декілька колективів різного напрямку. Серед таких Руслан Кудрявець.
Занимаюсь в театральном и четыре года занимаюсь э, в народном духовом оркестре.
З чотирма своїми танцівницями цьогоріч попрощалась народна студія сучасного танцю «Шарм».
Эти девочки в «Шарме» прозанимались четырнадцать лет. Для них это «Шарм» вторая семья, может, и первая, я не знаю.
Скорее всего, э, я и буду дальше танцевать и, может быть, в дальнейшем стану хореографом, как Ирина Викторовна.
Сказало це до побачення Ганна Кругляк, вихованка народного фольклорного ансамблю «Любисток». Вона переконана, колектив несе дуже відповідальну місію перед суспільством.
Любисток – це наші українські традиції, звичаї. І мені прикро, що їх мало хто несе в сучасність, а саме ми завдяки Тетяні Анатоліївні їх витворюємо. І за одинадцять років навчання в Любистку ми дуже багато чому навчилися.
Керівник «Любистку» Тетяна Стигайло не приховує, що дуже пишається своїми випускницями.
Они были за рубежом, в Чехии, в Словакии, в Румынии, в Болгарии. Они держали флаг нашего города, наших песен, которые мы поем. Ну и, конечно же, всеукраинские конкурсы, их было очень много.
В яких тільки персонажів не доводилось перевтілюватись вихованці зразкового театрального колективу «Дзеркало» Анастасії Медведєвій. Вона впевнена, завдяки набутим акторським навичкам знайде вихід з будь-якої життєвої ситуації.
Он всесторонне развивает, и как правильно говорить, и как петь, танцевать. Мне кажется, он очень мне помог быть более открытой к людям.
Запалювали публіку на концерті і учасники народного танцю «Джерельце».
В этом году у нас тринадцать выпускников. Очень счастливое число. Некоторые занимались с четырех лет, некоторые с пяти, а есть такие, которые пришли в третьем классе, но достигли очень высоких успехов.
Як зазначив Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання, цьогоріч заклад має сімдесят випускників. Талановита молодь приймала вітання від міського голови.
Вітаю з закінченням навчального року в наших позашкільних навчальних закладах. Вони самі сильніші і готують самих Красивих і самих розумних молодь, яка буде працювати на наше місто, на нашу Україну.
Після закінчення концерту та вручення сертифікатів обдарована молодь закружляла у вальсі дружби.
И раз, два, три, на носочки. Раз, два, три, на носочки качаем ручками. Повернулись, хлопнули и разошлись.